Замішуємо в холодному молоці, якщо по моєму рецепту, тому що ми робимо безопарний спосіб.
Від аромату випічки можна слиною захлинутися. У модульному містечку готують паски. Але цього разу рецептура не класична або ж стародавня, а особлива, авторська на французькій заквасці. Його придумав кулінар Ігор і крок за кроком пояснює вимушеним переселенкам усі тонкощі шедевру.
Є класичні рецепти від бабусі, від мами, від багатьох людей, хто займається випічкою, але завжди треба щось проробляти і щось додавати свого. І так в мене получився авторський рецепт паски. Я ділився своїм досвідом, розповідав, як я готую паску і яка є специфіка в приготуванні.
Жінки у захваті від майстер-класу. Хтось не планував пекти паски цьогоріч, а хтось знову діставав з шухляди свій старий рецепт. Проте авторська випічка залишилася поза конкуренцією, адже це смакує по-новому.
Я не планувала цього року випікати паску, думала, що я її просто куплю, але я дуже вдячна, що я була причетна до цієї магії. Я візьму собі рецепт на майбутнє і спробую сама колись це зробити.
Шеф-кухар показував робити паску на заквасці Лівіто Мандре. Я завжди пекла паски на дріжджах. Лівіто Мандре я тільки з нею познайомилася, бо я зараз також проходжу майстер-класи і, ну, це онлайн, я сама навчаюся.
Такі майстер-класи для переселенців проводять вже вчетверте. І цього разу міські раді вирішили, що настав час дивувати та додавати до традицій новизни.